We must also be clear-eyed about our relationship with Russia. Russia today poses a danger, but it is not unpredictable in advancing its own interests.
Ми також повинні бути тверезомислячими щодо наших відносин із Росією. Росія наразі становить загрозу, але вона не є непередбачуваною у просуванні своїх інтересів.
It has invaded the Ukraine, including the taking of Crimea, and supported Syrian forces that brutally violate the laws of war.
Росія вторглася в Україну, зокрема відібрала Крим. Вона також підтримує ті сили у Сирії, які брутально порушують закони війни.
Our NATO allies are right to be alarmed at a resurgent Russia.
Наші партнери по НАТО мають право тривожитися. Але через відсутність американського лідерства ці двері залишили відкритими.
But it was in the absence of American leadership that this door was left open and unintended signals were sent.
Були надіслані ненавмисні сигнали. Ми відійшли від зобов'язань, які давали перед нашими союзниками.
We backtracked on commitments we made to allies.
Ми надсилали слабкі чи змішані сигнали з червоними лініями, які перетворювалися на зелене світло.
We sent weak or mixed signals with red lines that turned into green lights. We did not recognize that Russia do not, does not think like we do.
Ми не визнаємо, що Росія не думає так, як ми.
Words alone do not sweep away an uneven times contentious history between our two nations.
Самі по собі слова не знімуть суперечності між нашими країнами. Але нам потрібен відкритий і чесний діалог із Росією щодо її амбіцій, щоб ми знали, як намітити власний курс.
But we need an open and frank dialogue with Russia regarding its ambitions, so we know how to chart our own course.
Там, де можлива співпраця з Росією на основі наших спільних інтересів, наприклад, у боротьбі з терористичною загрозою, нам потрібно досліджувати такі опції.
Where cooperation with Russia based on common interests is possible, such as reducing the global threat of terrorism, we ought to explore these options.
Де залишаються принципові відмінності, нам потрібно бути стійкими і захищати інтереси Америки та її союзників.
Where important differences remain, we should be steadfast in defending the interests of America and her allies.
Росія повинна знати, що ми віддані нашим переконанням і зобов'язанням перед союзниками, а Росія повинна бути притягнута до відповідальності за свої дії.
Russia must know that we will be accountable to our commitments and those of our allies, and that Russia must be held to account for its actions.